Коли як сіяти на Львівщині, так само як я на півдні, на зиму, то сіяв редиску. Це наша редиска, сорт любий, який вважаєте, як то кажеться, для тепличників. Це підходить і Вієна, підходить Селеста, підходить і Адель. Різні, кажу, якщо для того. Не кожен, звичайно, підійде, тому що піде саме в цей. А тут ні, тут бачите, о, вроді і маленькі такі ті, а вже є, бачите, а є вже, бачите, о є. Це у нас Селеста. Хочу тепер пояснити, колись на Херсонщині я сіяв е, редиску свою е, буквально двадцять шостого, двадцять п'ятого це жовтня в тепличку, не опалювальну. Я розсіяв одну-дві теплички, скажу чому і як, і що, і конкретніше. Я сіяв, і в мене якраз це на двадцятого, навіть скоріше, грудня вже була редиска. Там як сонце, головне, що ця теплиця, щоб бачила сонце вона. У нас там більше сонячно, і сонце в день піднялося, хоч мороз, ми накривали агроволокном, звичайно, але піднімається, згріває землю і редиска росте. Прошлий рік я так само подумав, що це буде тут, і посіяв, ну я посіяв десь в початок листопада. Зійшла, але нічого не вийшло, чесно кажу, накривати, не накривати, діла не було. У мене цього року, я так зрозумів по всіх признаках, що тут треба все рівно на заході України посіяти на місяць все раніше. Тому я посіяв його в кінці вересня. В кінці вересня посіяв. Сьогодні у нас вже восьме листопада. І де-не-де, я вам говорю, що вже є отака редисочка. Бачите, ще пару днів і можна буде, як то кажеться, трошки, і вона непогана, чесно кажу. Суперова редисочка, сорт суперові. О, вона одинаково, хвостики малесенькі мають. Раджу, якщо хто хоче. Перка є вже нові, звичайно, гібриди. Ну, а ця, кажу, непогана. Ще трошки їй треба дати. І результат, що ми в листопаді маємо, але вона до грудня ще буде. У нас були морози. Зараз поясню, чому морози були. У мене отут картопля зійшла. От картопля зійшла там, померзла. І в мене отут був кущ. Бачите, був кущ помідорчиків, був. Але я його не накривав, і на вулиці було вчора, після вчора, три дня підряд було мінус три, мінус п'ять, мінус шість. І у нас тут це не накривав. Хоч можна, звичайно, і накрити, але морозів таких, як вдень, немає. О, то я вирішив не накривати. Що давав сюди підкормку? Підкормку цього разу я дав тільки розсипав, небагато я розсипав так, перед фрезеровкою нітромофоски, тому що земля вже літо трошки, і поверху прийшовся грогріном. Грогріном пройшовся, та лістєва, там двадцять чотири грами дається на десять літрів води. Дав двадцять двадцять двадцять.
Ну, не скажу, що то воно щось так аж сильно погнало через то, ні. Вона може без нічого, тільки водичка, воно може виростити, щоб ви знали. Вона росте без нічого, чесно кажу. Просто хто хоче скоріше. О, і якщо багато передасте, вона буде як всередині, як дзеркало. А тут вона суперова, біла о, бомба. І смак добрий. Тепер хочу ще розказати, чому не так, щоб у вас була на вересень, не початок жовтня редиска, вона не йде. Зараз поясню чому. Тому що ще є помідор, огірок дешевий. Я вважаю, що дешевий ще був. І вони не сильно редиски не беруть. В даний час і до зими е, імпортне дороге, ну і нашу вже не побачиш огірка, бо вже підчистили, які фермери, ну, що мають тепличники, підчистили вже свої теплиці, тому що морозець приходить, воно в першу чергу. А е, палити немає смислу, як то кажеться, тратити гроші, тому що ну, дрова. І тому садити те на, я кажу, що на Львівщині, хай буде першого жовтня до третього жовтня, там до п'ятого посіяли собі в теплички, маєте більше, можете більше, ви візьмете копійку, тому що вона все одно буде дорога. Візьмете дванадцять штучок, витягли, зв'язали, помили, і вам вже є якісь п'ятнадцять-двадцять гривень. Це якщо на гурт. А так стоять, ну все рівно беруть, чесно кажу, беруть. Я займаюся вже, мабуть, шостий рік. Це в теплиці, тим навіть більше років редиску. І я сіяв, після неї перефрезерував, ну я маю до зимою це. І десь в січні місяці я теж висівав редиску собі в тепличках. У мене теплички були по три, по чотири сотки, і три-чотири штуки я розсіяв собі, накрив агроволокном, більше нічим я агроволокном накрив. І лютий місяць піднімається сонце вверх, тепло дає, вона росте суперово. І в кінці, на початку березня, була те на півдні, на Херсонщині. У мене була редиска. Тут буде, я вже провірив, тут буде в кінці десь так само зробити, можна сіяти раніше, нічого, вона не замерзне, нічого, руком накрили, хай буде. Вона, вона все одно ще не сходить, вона буде прокінчуватися. О, головне, щоб тепло, щоб сонечко зверху. Вона буде десь в кінці березня, на початку, от, от якраз вам той місяць, це вже провірено, на початку е, квітня, десь так. Ну, це все стараються всі до Пасхи, бо на Пасхи якраз, на Пасху якраз беруть е, цю редиску. Е, так само е, цей експеримент в мене прошлий рік був, і цього року я посіяв тут нашу, бачите, травички нічим, нічого тут не було, бачите, тому що і морозець дещо, який траву обрав, яку. А тут в мене є кріп, це є рукола такого сорту, і там о, петрушка сходить. Це думав, теж так само в той самий день сіяв. Це на початку, десь в кінці вересня, на початку того. Ну, такий результат, скажу, що морозець трошки був, де-не-де в мене картопля тут повилазила, померзла, картоплю бере зразу, це треба було накривати. І одного відео я ще бачив, посадив велику тепличку, там, певно, вісім соток кабачка.
Ну і у нас морозець на цьому, а кабачку один-два градуси морозу, навіть нуль, і він вже все пропадає. Треба було йому накрити, хоч в два слоя накрий, і він би спас. А так в нього навіть, що гудина сама, як то кажеться, кущ померз, ще й померзли самі е, кабачки. О, це хочу сказати, що треба накривати. Обов'язково на вулиці маєте капусту, накрили любу капусту агроволокном, воно спасе від морозів, яких раніше є. Якщо буде вечірні морози і цілу ніч, так як десь на грудень, бо то ще листопад, це він ще обманчивий, може бути, може і не бути. О, а як на грудень там може бути п'ятнадцять градусів, на два-три, ну, тоді вже треба вирізати і заносити в таку тепличку, накривати, і тут ви можете спасати свою, як то кажуть, потім чистити і виносити що пекінку і що білу качану. Так було по-любому. Звичайно, цвітна брокколі, ну, треба зразу і здавати з цвітною. Можна савойку так само зробити. І у нас навіть тут видно, бачите, о, вже є які. О, бачите, о, редисочка. Оце редиска. Невелика година, бачите, невелика. Тут десь вісім-десять сантиметрів, я б не сказав, що це велика. Є і менші, але вона буде. Вона буде поетапно. Зразу вона вся не стоїть, бо ми сіяли сія-, сівалкою. Бачите? О. Тут, щоб сказати сильні гроші, то не гроші, це я просто все, як то кажеться, пробую. Але все рівно, якщо людина, бо мене питали, чи ще можна зараз десь в Чернігові сіяти. Ні, а, а топити це нема резонсу, топити саму теплицю. Ну, якщо лишні є дрова, уліки, то есть, тоді можна їх обирати і буде вам, як то кажеться, ще й редиска. Але крім редиски можна той самий і салату посіяти, і що-небудь, якщо протоплювати. Хоч воно, я кажу, в мене без, і я стараюся, щоб вона круглий рік нам давала тепличка. От така тепличку поставив, можу зверху показати так довкола. Це вже вона два з половиною роки в мене тут. Плівка тримає, згортаємо сніг. Чесно кажу, непогано, суперово. Якщо би був ліпший матеріал, як то кажеться, а ми що мали, то зробили. Хоч казали і курятники, і ще що-небудь, нічого. Я тут можу собі і розсаду виростити, і картоплю я мав весною, ви самі бачили, ранню картоплю я мав. Я й мав полуницю тут. Ну, було в мене тут більшість раніше, що діти ласували для себе. Хоч для себе, і то непогано буде. Можна пару, як то кажеться, і продати. Так що, якщо в коментарях напишіть, бо я знаю, Одеса багато садить, Миколаївщина, Херсонщина, Запоріжжя, в ту сторону це, що південні області. Ну, а ви напишіть ближче сюди до Львівщини, хто садить зараз на зиму редиску. Ну і впишіть, які сорта ви маєте, як вас чи вдалося, чи не вдалося. Буде дуже інтересно. Всім здоров'я, Україні перемоги. Ну, а нам вирощувати. Гляньте, яка суперова, суперова. Багато води вона не бере, щоб сказати, її не треба. От така редисочка. До побачення!